Та йди по ступеньках, а ну попробуй по ступеньках.
Наскільки ми знаємо від батьків, дівчинка хворіє, тобто є якісь там вади. Ми не можемо сказати точно вам діагноз, тому що ми не лікарі. Але дівчинка вийшла з дому двадцять п'ятого дванадцятого у понеділок о сьомій годині ранку. Тобто вийшла спочатку в туалет, з туалета повернулася, мама прилягла, і вона швиденько, поки батьки не бачили, вийшла з дому і пішла в напрямку Мукачева. Тобто спочатку ми не знали, що вона пішла в напрямку Мукачева, ми всі шукали в селі, але згодом уже по камерах ми подивилися, то камери нас всі вели до Мукачева, до Мукачева, до Підгоряна, у Підгоряні, Сороча. Весь день в понеділок вона гуляла Сороча, Мукачево, Духновича, вулиця, парк. День перед цим вона сказала, що вона хоче погуляти в парку на зеленому ринку. Ну, тобто ми надіялися на те, що вона в Мукачеві, і е, всі пошуки у вівторок були тільки, тільки в самому центрі, де парк, де зелений ринок. Е, Потім надійшла інформація, що вона все ж таки поверталася, тому що е, на відеокамерах було зафіксовано, що вона проходила біля заправки «Око» в Паланку. В Паланку о восьмій двадцять вечора, і потім вже з Паланку біля Алми, у Алмі показало на камерах, що вона пройшла Алму і повернулася сюди до автодрому. До автодрому останнє місце її зафіксували двадцять один сорок сім, це увечері. Тобто тут, сюди вона зайшла, і ми маємо на думці, що вона прийшла до річки. Далі вже сліди зникають, тобто з двадцять п'ятого числа вечора, тобто двадцять шостого ми шукали, але інформацію ми маємо за двадцять п'яте. Тобто весь день з двадцять п'ятого зранку і до вечора до двадцять п'ятого до десятої години. двадцять п'ятого числа увечері до десятої години далі слід зникає. Тобто ми не маємо нічого ні від міліції, ні, ну, взагалі ні від, ні від кого, ні від камер спостереження, куди вона могла, чи вона спустилась до води, пішла в напрямку вправо, вліво, поки що ми нічого не знаємо. Є кінолог, шукає собака. Тут водолази, ну, зібралось все село. Тобто все село шукає з вівторка. Вівторок, середа, це вже четвертий день, ніхто не спить, ми шукаємо день-ніч, день-ніч. Ми розділилися всі по групам, тобто ніхто не спить. І ми у пошуках, ми обходили все село, всі місця, які тут, де вона могла бути. Ну, ми нічого не знаходимо. Кінолог дотепер працює, собака взяла слід, взяла слід до мотокросу і веде його в сторону села. Ми маємо надію, що якщо собака бере слід, ну, ми маємо надію, що вона ще жива. Вона пішла без телефону, без грошей, в курточці бордового кольору, в капюшоні. Курточка не зимня, така весняно-осіння і в домашніх калошах. Тобто в неї було бажання піти на зелений ринок і на, в парк. Чому ми там дуже довго шукали? Тому що ми мали надію, що ми знайдемо її там.